Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасну неділю, прекрасний благословенний час і послання 25 серпня 2025 року. Дорогі діти, дітоньки мої, улюблені мої, ви обрані, бо відгукнулись, увели до практики мої настанови та любите Бога понад усе. Тому, дітоньки, моліться всім серцем, щоб здійснились мої слова. Постіть, жертвуйтесь, любіть із любові до Бога, що вас сотворив. І будьте, дітоньки, моїми простягнутими руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дітоньки, улюблені, Марія так добре говорить, улюблені, обрані, ви обрані, ти обраний. Коли думаєш собі, або коли сатана тобі вкладає думку, що ти не потрібний, не такий красивий, не така розумний, та не такий там, ну, не такий, не така. І це постійно, кожного дня буде говорити тобі, та, сатана, через думки, через різні інші канали. А ти згадуй ті слова. Ти улюблена, ти обрана, дитинко. Так? Важливо ось цими словами жити. І як Марія відноситься до нас, так само і Бог відноситься до нас. Бо Марія несе ту Божу любов, та? Не несе якусь свою, багато там, ну, різних течій, та, протестантських, там закидають, що Марія там це як ідолопоклонство або ще щось. Не є та, яка веде до себе. Та? Це не якийсь там Аллах чи Мухаммед чи ще хтось, який тягне до себе. Та? Марія показує Божу любов. Марія несе цю Божу любов. Матір, яка не може дивитись на світ, який руйнує сам себе, на своїх дітей, які самі себе руйнують. Тому, власне, вона об'являється. Чому Марія об'являється в Меджугор'ї? З любові. Більше немає відповіді, та? Тільки з любові. З любові бачить, що діти йдуть не туди, та? Вона ж бачить звисока, бачить діти улюблені, то ви заблукали, ви десь йдете не в ту сторону попросту. Тому я почну об'являтися і направляти вас знову. Знову направляти на правильне русло. Та? Бо ми знаємо, та, Слово Боже, ми можемо так собі сказати, у нас церква там нерушима 2000 років, але подивимось, де сьогодні церква, в якому стані сьогодні церква. Крах, та, йде в порівнянні як колись. Колись люди бідніші були і будували ці великі храми, та, вся Європа, храми, костьоли. І Україна була, та, просто Україна переносила війни, то все руйнували, а потім знову відбудовували. А зараз не мають за що утримувати. Не маємо за що утримати той костьол.
І це, направду, показує, що ми йдемо не туди. Та? Десь ми заблукали, десь пішли не в ту сторону. І Марія з любові об'являється і хоче знову показати той шлях, правдивий шлях. Ти обраний, бо відгукнувся, відгукнулась, увела до практики мої послання, увів до практики мої послання, мої настанови. Чи увів ти сьогодні до практики ці настанови, чи ще не увів? Таке питання, та? Чи ти обраний, чи ти не обраний? Бачиш, навіть можеш сам вирішувати, сама вирішувати можеш, чи обрана, чи не обрана. Хочу бути обраний, то ввожу до практики ці послання. Хочу бути, близько обраних, то не <laughs> ввожу ці послання. Я жартую, але Марія каже, ті, хто ввели вже послання, то для вас ще є далі. Це ще не кінець. Почати жити цими посланнями – це дуже непроста така справа. Та? Це треба дисциплінування, це треба любов в першу чергу мати до Бога, та? Щоб це все починати робити. Бо без любові до Бога не будеш жити цими посланнями, бо вони будуть тяжкі. Вони будуть, та, навіщо? Без любові до Бога і заповідями важко жити. Та? Коли маєш любов, то вже заповіді стають легше. А коли заповіді вже живеш за заповідями, тоді приходять послання. Такий рівень, та? Послання, де вже є ще додаткова практика. Не тільки не кради, та, а ще й пости на хлібі і воді <laughs> в цей день. Тому, каже, до практики мої настанови та любити Бога понад усе. Чи любимо ми Бога понад усе сьогодні? Чи готові сьогодні кинути все і піти за Богом? Ось це любити Бога понад усе. Я себе постійно питаю, чи я готовий сьогодні лишити все? Ну, лишити все — це не означає там дружину, сім'ю, а лишити все це в плані матеріальне своє майно, там, квартири, машини. Не то, що там лишити комусь віддати, та? А попросту десь піти далі, десь піти далі. Ну, я не маю квартир ще поки що. <laughs> Та? Але сьогодні задаю собі питання. Я сюди прийшов в Меджугор'я з одним рюкзаком, та? А сьогодні в мене вже речей цілий гараж, та? І вже і машина, і то, чи готовий сьогодні виїхати знову з рюкзаком кудись? З дружиною, з рюкзаком. Ну, І коли собі даю відповідь, то тільки Боже з тобою, готовий на все. А без тебе, ну, все воно не смачне. Життя без тебе вже не уявляю. Воно сухе, воно не має сенсу. І тому так, моя відповідь буде так. Бо Боже засмакував тебе, та? Без тебе вже не цікаво мені життя це. І тому оце ось така любов понад усе. Коли я все готовий зрівняти з землею, лиш би лишити з Богом. Ось це любити Бога понад усе. Якось так, ну, наскільки я зміг пояснити в своєму це розумінні, так? А може хтось має інше якісь ці, як то любити понад усе. Ще я маю багато та не це часу свого, якого інвестую в різні речі, а хотів би інвестувати його в Бога. Це ще також треба працювати над цим. Любити Бога понад усе – це кожного дня праця. Кожного дня. Тут нема так, що я люблю Бога понад усе, все, я пішов відпочивати. Кожен день буде боротьба, боротьба, праця, щоб витримати в цій любові. Тому, дитинко, молись всім серцем, щоб здійснились мої слова. Пости, жертвуй, люби із любові до Бога, що тебе сотворив, і будеш, дитинко, моїми простягнутими, і будь, дитинко, моїми простягнутими руками цьому світові, який не пізнав Бога любові. Це вже вищий ще рівень, та? Тут спочатку ми говорили про своє серце, про свої роздуми, про свої боротьбу, війну, та? Щоб в цьому всьому жити, витривати. Але коли ти тут уже навчився витривати, то тоді ще йди далі. Марія каже, тоді будь моїми руками, простягнутими руками. Неси Божу любов світу. Неси не з примусу, а з любові до Бога. І тому Марія, власне, говорить багато про цю любов. Так? І щоб ми несли цю любов тим людям, які не знають цієї любові. І на що нас Марія сьогодні благословляє. І я вас благословляю, будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з неуму. Па-па.